Доброго дня! Сьогодні ми розберемо хребти сьомги на складові частини. І я покажу, як їх можна використовувати зовсім без відходів. Хоча хребти, по суті, це вже відходи, бо усе цінне з цієї риби вже зрізали. Так здається, але це помилкове судження. Бо іноді щось йде у відходи тільки тому, що це складно перетворити в товар у промислових об'ємах. Тому і продаються хребти доволі дешево. Але буде дешевше, якщо придбати пласт замороженої риби гуртом. Тут десять кілограмів, ціна в півтора рази дешевша за магазинну, а знайти можна в будь-якому місті. Більшість нормальних людей з цим не заморочується, але це не про мене. Цей пласт полежав ніч, але з'ясувалося, що цього замало. Важко обробляти, бо руки швидко мерзнуть. Тому я відклав ще на півдня. Ця ідея з'явилась в мене, коли я дивився, як дружина готує юшку з цих хребтів. Спочатку вона відварює хребет, потім достає кістку, чекає, поки вона охолоне, і ретельно та наполегливо знімає м'ясо з цих маленьких кісточок. Бо їсти це дуже незручно, а м'ясо – це делікатесне м'ясо червоної риби, і просто так викидати його ні в кого рука не підніметься. Потім це м'ясо повертається в юшку, а кістки залишаються котам. Але там вже майже нічого і не залишається. Це все займає час та ще й псує ніжні жіночі руки. А як усім відомо, не для цього мама квітку ростила. У цьому процесі перчатки обов'язково, це і техніка безпеки, і руки будуть більш-менш нормально виглядати та пахнути. Краще розділяти хребти за допомогою ножиць. Є такі спеціальні кухонні ножиці, в мене їх немає, але в мене є секатор, та ще й не один, тому цей з червоними ручками дуже зручно підійшов для обрізання. Пробував ножем, але мені не сподобалось. Головна процедура – це відділити кісточки з м'ясом від самого хребта. Це два основних компонента, які ми будемо використовувати. Хребти зразу ріжу на більш зручні куски, так краще зберігати та готувати.
Хребтові кістки дають навар для юшки. М'яса на них майже не залишилось, тому не переймаємо. З них вариться бульйон, після чого можна викидати, чи знову ж котам. Навіть якщо наші гарнюні будуть крутити носами, то тут до них постійно приходять кавалери. Вони вже більш невибагливі і все, що має хоча б якесь відношення до їжі, кимось з'їдається. Плавники та хвости відділяю та складаю їх окремо. Переходимо до найбільш відповідальної частини. Зважую, що в мене вийшло. Хвости майже кіло чотириста грам чи чотирнадцять відсотків. Саме хребти майже триста чи тридцять один відсоток. Ну і м'ясо п'ять кілограм двісті грам чи п'ятдесят два відсотка. Разом дев'яносто сім відсотків, але залишилось трохи води. Хвости та плавники можна було б пустити в юшку, але я вирішив щось і для кішок залишити більш-менш поживне. Та кінчики хвостів це вже точно ніхто їсти не зможе, тільки будуть тягати по двору та псувати нам усю красу. Тому відрізаємо їх. Пройшла одна година і тепер я маю чотири таких полуфабрикатів, кожен з яких має свою користь та може піти в їжу. Точніше, в їжу тільки три. Бо кінчики хвостів я ще не придумав, як можна їсти, але коли знайду, обов'язково покажу, що з ними можна робити. Мої кішки вже чекають і перші знімають пробу.
Щоб юшка не була пустою, можна купити брюшка від тієї самої сьомги. Там є і м'ясо, і жир. Треба тільки зняти шкуру. По ціні це теж зовсім недорого, але є образ червоної риби різної якості та ціни, тому це вже на ваш смак та фінансові можливості. М'ясо в нас більше половини від загальної ваги, і це найбільш цікава та смачна частина хребтів. Коли дивишся на хребет, здається, що тут немає чого їсти. Але ми з вами зважили і бачимо, що це більше половини. І нам залишається перетворити ці відходи на повноцінний, корисний та смачний продукт. Зараз ми зробимо вишукані консерви з червоної риби. Я добре підготувався, інгредієнтів багато, бо я планую зробити три різні варіанти. Почнемо з самого простого рецепту. Сіль три грама, це приблизно пів чайної ложки. Це на мій смак, дехто кладе більше, але сіль тут не консервант, тому беріть на свій смак. По одному лавровому листу, чорний перець шість-вісім штук. Я не рахую, кидаю приблизно. Гілочка чабреця, він у нас росте навіть взимку. І закладаємо кусочки, які я зрізав з хребтів. Саме так, цілими кусками, не нарізаю на шматочки. Додаємо олію будь-яку. Я використовую оливкову, не ту, що нарисована на пляшці, а ось така. Це рафінована оливкова олія. Якщо купляти такі п'ятилітрові баклажки, то ціна майже не відрізняється від соняшникової олії. Лимон дуже підходить до лосося. Кладемо по одному кружальцю.
Все дуже просто, можна закривати. Колись давно я вже спробував зробити консерву з хребтів з сьомги, тоді це був експеримент, і я кусок риби разом з хребтом затовкав в банку та відправив в автоклав разом з тушонкою. Вийшло доволі смачно і навіть хребет став м'яким, але їсти його все рівно не дуже приємно. А тонкі кістки після автоклаву буквально розчиняються, їх навіть важко знайти. Другий рецепт. Це східний варіант. Починаємо знову ж з солі. Гострий червоний перець приблизно два грама. Гвоздика по одному бутончику на баночку. Часник. В мене він перетертий, чайна ложка – це приблизно один хороший зубчик часнику. Карі по пів чайної ложки або три грама. Соєвий соус по одній столовій ложці. Мед одна чайна ложка. Після цього закладаємо ребра щільно, але не дуже трамбуємо, тільки трохи приминаємо. Далі зверху столова ложка олії і все можна закривати. Третій рецепт. Умовно я назвав його французький. Цибуля шалот, дрібненько нарізаємо. п'ятдесят грам масла розтоплюємо на пательні та смажимо цибулю. До речі, можна будь-яку цибулю, яка у вас є. Але в мене був шалот, а його якраз саме французькі повара й дуже полюбляють. Сіль, гілочка чабрецю, розмарин, зелена цибуля, якщо вона є, часник і саме цікава спеція – це кардамон. По одній коробочці. Він надає будь-якому блюду свій неповторний відтінок. Трохи чорного перцю, але вже молотого, на ваш смак. І закладаємо м'ясо. Тут я також використовую лимон, але саме сік. На три банки пів лимона. І дійшла черга до підсмаженої цибулі шалот. Трохи ще додаємо масла, грам десять-п'ятнадцять на одну баночку. І все, можна закривати. Всього в мене вийшло дванадцять півлітрових баночок. Такий от у мене автоклав. В нього входить двадцять одна банка. Зазвичай я намагаюся заповнювати його повністю, але цього разу я не знав, який в мене буде вихід по рибі, тому нічого більш не підготував. Я довожу до ста п'ятнадцяти градусів і потім ще тримаю сорок хвилин. Температура трохи ще піднімається, але це не обов'язково. Після цього виключаю газ та чекаю повного охолодження. Достаю зазвичай вже наступного ранку. Треба спробувати, що в нас вийшло. Відкриваю консерву звичайну. Смак дійсно кращий за магазинні консерви. М'ясо ніколи не скажеш, що це якісь відходи. Натуральне, повноцінне м'ясо червоної риби. Лимончик тут дуже добре грає, додає свіжість. Олію я майже не відчуваю, але риба не суха, як буває з червоною рибою. Якщо вам подобається консерва в олії, тоді треба додавати її значно більше. Але я люблю саме таку, в натуральному соку. Раніше ми купляли маленькі баночки тунця для салату, а зараз переходимо вже на свою сьомгу.
Французькою видно, що масло застило, тому і треба споживати гарячою, як основне блюдо з якимось цікавим гарниром, наприклад, зі спаржею. Щоб риба дозріла і набула більш насиченого смаку, треба витримати її хоча б два місяці, а краще відкривати не раніше, ніж через півроку. Тому інший рецепт я буду перевіряти пізніше. Обов'язково зніму відео та покажу. Якщо бажаєте дізнатися, підписуйтесь та вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити. На цьому все. На все добре, хай щастить та хай усі рідні будуть поруч.